Фундамент викопали гарненько, все акуратненько. Залили бетон. Зразу щось впиралось, не хотіла. Змонтували каналізацію. Повністю сухий матеріал. Перший бетончик. Так, змонтували перший ряд. Утеплений фундамент закрили шиповидною мембраною. А робота роботи. Екскаваторщик воно заповнить його, зробив по горизонту два рівня. Все, пішов процес. Так, і робота продовжується. Ото печуть хлопці. Вже вікна є, вже все є. Коробка. На терасці теж. Пояс залитий, шпильки стоять. Починаємо монтаж перекриття. І хлопці добивають вже покрівлю.